Тут уже проїхався ратрак і після нього лишилися сліди. Це друга траса Буковель. Друзі, починаємо короткий влог з Буковелю. Значить, відкриття вже дванадцятого грудня. Сьогодні що у нас вівторок?
Йо.
Вівторок, а в четвер вже відкриття. І дуже багато людей запитують, так як так, погода сильно не змінилася, чи відкриють Буковель, чи не відкриють. Значить, дивіться, показую вам вже на прикладі того місця, де ми стоїмо. Траса номер два С, там сніг уже ратраки розтягнули. І що виходить? І виходить, що снігу там є достатня кількість на трасі номер два С, ще трошки підсиплять, адже погодні, погод... погодні умови змінюються, вже навіть заговорився. І то, що природні падає, це таке, а то, що насипають, оце найважливіше, то, що можна снігові системи вже запускати. Чуєте звук, до речі, це ратрак їзде. Ззаді тебе ратрак, Дімон. В загальному, друзі, дивіться обов'язково посиланнячко під це відео на український бренд Velvet, найкращі лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички. Це у нас, ціна якість суперечна. Бронюйте найкращу подорож на квадроциклах. До речі, ми там розігруємо зараз безкоштовну подорож, посиланнячко під цим відео в описі. Підтримуйте нас і ми будемо пиляти вам контент. Погнали дивитися, що по Буковелю. От стою я і досліджую. Так, народ, я не знаю, ну такий вельвет, ну такий вельвет просто. Я дивлюся і кайфую. Але якісь нератраки його стоптали. Народ, братан, до тебе сліди ведуть. Ти що, ти що вельвет ходиш, топчеш?
У мене сорок шість тут.
Диви, перед тебе нормально. Друзі, веду до чого? Веду до того, що траса два С, траса переїзд два С до п'ятого підйомничку. Тут снігу велика кількість, дійсно багато його. Погляньте навколо мене у всі сторони. Шар такий доволі великий. Ага, порівняю вам порівняно з цією бетонною стіною. А, достатньо, достатньо, файно сніжку. два С траса, дуже круто. Тако хотів би вже зробити, похитати телефоном, типу я їду на лижах уже, але я на лижах не їду, я їду на своїх двох капцях минулорічних. Значить, що тут видимо? Видимо ратраки, он один стоїть ратрак, другий, третій ратрак, четвертий ратрак оглядовий, на якому можна ся возити. п'ять ка траса не насипана, на неї можна дивитися. Підйомничок п'ятий стоїть. До п'ятого підйомнику снігу кіко насипали? Та файно.
Непогано, ну, та я все супер.
Диви, нормальний шар.
Ой, блядь, для нас п'ятий підйомник запускати.
О, там, о, дивіться, дивіться, он хтось летить на цих темах.
Ой-ой-ой.
Йо-моє, вона ж тормозити не може.
Не може, може, вона якори кидає, все нормально.
Злетіла, все, файно, файно, вообще. Нормально, нормальненько. Дивіться, до ратраки стоять. Файно, коротше, п'ятий підйомничок. До сезону вже, можна сказати, готовий. Правда чи ні?
Йо-йо.
Трохи далі від п'ятого підйомнику вже підіймаємося, значить там а, до ратраки стоять. Ті, що ми показували вам, да, біля п'ятого підйомничку люди собі катаються. Да, п'ятий підйомничок щойно крутили буде трошки. А ми під цей підйом нормальний такий, до речі, по крутизні, хто початківець, не повертайте направо до п'ятого підйомнику, бо тут навіть не стільки погано, точніше важко, то, що він крутіший трохи, як то, що він вузьковатий, йде перекосом туди в ту сторону, як видите, до пушок, до снігових систем. Тому початківці я би вам не радив сюди йти. Друга.
Та кажи, що вліво буде розгонити, а вправо буде тормозити.
Ну, диви, он, що снігову систему виключили на двойці?
А, ні, верхній робить.
Ні, працює, працює, ще працює. Поки що ще працює, все правильно. Так, так, так. Дивіться, що тут провиднюється. Зараз туди ми ще перейдемо з вами. Але П'ята траса Буковель. Кілько снігу на п'ятій трасі. Дивіться, яка вона широка, вона вже майже на всю ширину свою відкрита. Відратрачена. А казали, що п'яту трасу не будуть ратрачити, що ні? Казали, що завтра тільки її мають ратрачити. А може ще, до речі, ще її перератрачувати будуть, чи як назвати. Дивіться. І яка краса! Яка класна ця п'ята траса, ще й засніжені смереки. Ота ділянка, що ви бачите прямо, одразу вам кажу, друзі, всі, хто початківці на моєму каналі чи новачки. А, найважча ділянка в Буковелі. Це траса п'ять А, ота, що я вам казав, діляночка. Майже вже на під'їзді до центру Буковелю. Наступна — це оцей поворот прямо перед другим підйомничком. Хто не впевнений в своїх скілах, будь ласка, краще катайтесь так, щоб ви до цих діляночок не доїхали. А якщо доїхаєте туди, то що робіть? Обережненько спускайтеся з краюшку, краще бочком зійти, сходинками, недаром сходинок вас вчать, а тоді вже, ну, то буде краще, повірте.
З краю.
То буде краще. Такий мій вам рекомендаціон, совет. Ну і як же ж вам не показати з цієї діляночки, діляночки сьому трасу, сьомий підйомничок Буковель. І так, сьомий підйомник, там ся насипає сніг. А чи буде відкритий переїзд туди до тих готелів вниз стрічковий підйомник? Ні, не буде, тому що там ще снігу не накидали взагалі. А оці снігові системки підсипають вершину сімочки. Бачите, як файно? Дуже круто, дуже файно. Чотирнадцяточка. Як класно цей телефон мене приближає, просто фес. Дивіться, сиплять. Тут, мабуть, сніговики ходять. Ці хлопці, що включають снігові системи. Хоча вони мали б їхати на снігоходові. Але, може, спортом пацани всі займають. Вершина також насипається. Крутяк! Крутяк! Все, значить, чотирнадцятка одна з тих трас, які відкриються після цих трас, які вже анонсовані курортом. До речі, курортом анонсовані траси, номер. Якраз оця п'ятерочка, дванадцятка вище, п'ять Б траса. п'ять Б траса і сімнадцята траса — це майже то саме, щоб ви розуміли. Переїзд до п'ятого підйомнику звідси, переїзд до центру. два С траса, сьома траса, чотирнадцята ще не анонсована. І одиничка теж так і не появилась на сайті, так?
дванадцять.
дванадцять, ну одиничка ще не появилася.
Ні, одиничка буде наступною. Її відкриють через декілька днів.
Наступною десь пізніше трошки, бо спочатку, да, спочатку ці. І чотирнадцятка буде ближчими часами також. Спускаємося до центру Буковелю, і дивіться, тут дуже класне таке явище є, а, Форелеве озеро. І бачите, що там робиться? Сюди запускають воду. Запускають воду, скоріше за все, з озера Молодості сюди. Для чого? Для того, щоб накидати з цього озера, брати воду на першу трасу, на двойку. Йо, я чуть не впав, тут на людянках люди так все розкатали. Трошки незручно йти. Центр Буковелю, людей. Є, є, купа людей, я би сказав. Зараз ще маловато, менше вже. Причому індивідуальники майже всі, тобто не екскурсійники, що там автобуси привезли, там купу їх, а індивідуальники. Сьома траса Буковель, друзі, вже на неї підіймаємося. Оце файно перед сезончиком так пройтись по всіх трасах, ну майже всіх трасах. Трохи ся потренувати дихалку на дванадцятку.
Що, на дванадцяту піде? Ну.
Я тобі пропонував, ти не захотів. Та ні, то просто по часу дуже довго, треба ще ж те відео змонтувати і так далі.
Ей, боями.
Значить, центр Буковелю, дивіться, опустів. Та всі люди.
Навесні.
Фест вообще. Значить, траса номер сім, яка її ширина станом на сьогодні не сильно широка, особливо тут. Бачите, таке звужене, але нижче то більш-менш норма, нормально так насипано, вже розширено. Тут і треба її розширяти, бо тут зазвичай люди танцями починають займатися, вальсом. І на вершині снігові системи напиляють сніг. Бугіль not ready, я думаю, не дуже скоро буде ready, а, бо більший упор зробиться, мабуть, на трасу. Але туди, де колись був тюбінг, бачите, також насипали трохи снігу. Така от ситуація. чотирнадцятий підйомничок, іду прямо біля чотирнадцятої траси. Ну, тут народ снігу як було, так і залишилося ще з мого попереднього відео. А біля підйомничку все, в принципі, його достатньо. Сам проїздик такий не широкий, лиш би на вулиці не сильно плюсануло, то й було б файно. А на трасі? На трасі тут сніг не насипався, його тут не збільшилась кількість, але, знову ж таки покажу, на вершині працюють снігові системи. Можливо, похолодніше, та й внизу тут їх запустять. Поки що цього нема. Ну і, друзі, коротко вам покажу дуже класну локацію, про яку ви всі цікавитесь. Це не оглядове колесо Буковелю, воно вже вийшло з моди, да? Бо раніше всі за нього запитували. А аквапарк, дивіться, роботи йдуть, тут пацани до плитку ставлять чи асфальт роблять. Там всередині світла горять, вже все роблять. Там воно зверху хтось працює у всіх зонах. Іде інтенсивна робота для того, щоб що, щоб його відкрити максимально швидко. Відкриття, думаю, десь в січні місяці буде. А ви як думаєте, пишіть коментарі обов'язково. Під вечір, друзі, ситуація змінилася. Що змінилося? Включили снігові системи. Дивіться, от двоєчка насипається файненько, в другу сторону. Сімочка також включили ще більше снігових систем. І зараз, кажу, буду запускати аж до самого низу. Просто холодає і, типу, чим далі, тим більше запускають. Так кажуть хлопці. Я назвав уже вам, які траси будуть працювати на відкритті сезону, і вони, в принципі, є у вільному доступі в інтернеті, є на моїх сторіночках в Інстаграмі, Тіктоці, хто підписаний, да? Розказав вам по трасах, показав, що як відбувається на самому курорті Буковель. Друзі, обов'язково дивіться посилання під цим відео на наш прокат квадроциклів. Бронювання подорожі за сім днів вперед. Знижка десять відсотків. Український бренд Velvet наш. Найкращі лижні маски, шоломи. До речі, на Velvet випустив ціле відео, в якому розказав е, про круті переваги, про те взагалі, як вибирати собі лижну маску. Буковель сьогодні для вас, друзі. Ваша активність – це дорівнює більшій кількості відео. Дякую вам, ви подякуєте мені.